Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Хочу вам показати сьогодні своїх мускусних каченят, які вивелися із закордонного яйця. Хто дивиться мої відео, тот знає, що я замовляла яйця за кордону. Для тих, хто перший раз на моєму каналі, то я повторюся, замовляла яйце мускусних качок важкої лінії із Німеччини. Друзі допомогли мені з передачею цього яйця. Було 18 яєць. Із 18 яєць качка вивела 14 каченят. Із 14 було два кольорових каченятки. Ось вони відпочивають. Видно, бачите, що вони якісь чорно-білі будуть. Всі інші каченятка були біленькі, жовтенькі, такі, як повинні бути. Але от зараз, коли вони опіряються, вдягаються в перо, я бачу, що основна маса качечок буде з плямкою на голові. Майже основна маса. Тут є вроді як один селезень. Ось він відпочиває, ось. В нього є плямка, але невеличка, можливо, вона і після основної линьки вона може пропасти. Качечки піднімаються непогано. Мені дуже подобається, як вони ростуть. Я їх піднімаю не на бройлерному комбікормі, а на звичайному кормі для м'ясо-яєчних курчат, каченят і гусенят. Ну, так написано на мішку. Із цих 14 каченят маю зараз, якщо я не помиляюся, 8 білих качечок, 4 білих селезні і 2 кольорових. І <clears throat> трошечки, звісно, розстроєна, що вони мають плямки на голові, але, в принципі, працювати з ними можна буде. Ось цей селезень, що я вам показувала, який має білу плямку, маю надію залишити його собі для племінної роботи. У нього найменша плямка на голові. Ось довго він, бачите, який красень. Що мені подобається, що він високий на лапах, довгий. Ну, і маю надію, що буде мати гарні вагові показники.
Качечки також мені подобаються, дивіться, вони також височенькі, довгенькі і вже майже вділися в пір'ячко. Як розрізнити іще до 2 місяців, де качечка, де селезень? Дивіться, бачите? Качка і селезень. Качка вже майже вділася в пір'ячко, а селезень іще ходить в пушку. Зараз вам трошки ближче покажу. Ось, дивіться, бачите? Голова у качки вже майже повністю вділася в пір'ячко. А ось селезень, він має пір'ячко тільки на хвостику і на плечиках. Голова ще в пуху і торс, повністю тіло ще має також пух. В місяць і 2 тижні, десь в місяці 12 днів, я важила ось цих кольорових двох селезнів, то ось цей чорно-білий має вагу кіло 800 мав, а ось цей, що посерединці зараз, був кіло 700. В принципі, вага непогана, зважаючи на те, що я їх не кормлю бройлерним комбікормом, тобто я їх не виганяю на м'ясо, вони мені повинні для племенної роботи. Вони свою вагу наберуть, може трошки медленніше, але вони наберуть. А качечки ось такі теж непогані, бачите, єдине, що вони з плямками на голові. То, можливо, буду формувати сім'ю, тобто залишу, наприклад, 4 качки з закордонного яйця і поставлю до них селезня від своєї лінії, та, що в мене зараз на господарстві. А того селезня, що я вам показувала, що красення, що мені подобається, ось він, бачите, який має майже маленьку там якусь плямочку, можливо, вона навіть і зникне. Поставлю до качечок від своєї лінії. Всі довгенькі, всі високі, гарні. Мені дуже подобається. Дивіться, які качечки ходять. Ну, досить, досить непогано піднімаються. Буде з чим працювати. Качечок 8 штук. Я не буду залишати собі всі 8, залишу собі тільки 4. Можливо, якщо буде в когось бажання приобрести собі 4 качечки із закордонного яйця, то можете звернутися до мене в повідомлення або на Viber. Телефон для зв'язку я залишу в описі цьому відео.
Взагалі дуже подобається, як вони підростають. Качечки довгенькі, височенькі. А в 2 місяці я їх поважу і скажу вже, яка вага, покажу вам, і яку вони будуть мати вагу в 2 місяці. Тому що в місяць ще якби, ну, в місяць вони і мають вагу там кіло, селезні десь кіло 200, кіло 300, а качечки десь можуть 900 грам мати, кілограм мати ваги. Але я зазвичай предпочитаю важити їх саме в 2 місяці. Качечка мамка вже ще досі з ними. Вона мене трошечки прихрамує. Після того, як її селезень топтав, трошечки травмував її лапу. І дивлюся, зараз вона цікавиться гніздом. У мене на цій території є гніздо, де качки неслися, і вона вже пару разів бачила її на гнізді. Можливо, планує знову почати яйцекладку, тому, скоріш за все, в найближчий час переселю її на основний двір. Ось такі вже красені повиростали. Також, якщо, можливо, хтось хоче собі кольорових селезнів, в кого племенне стадо іменно кольорове, не біле, хто не гониться за чистотою породи або чистотою в окрасі, то можете звернутися, можу запропонувати вам ось цих двох кольорових красенів. Основні мої селезні зараз в линці, ходять страшні вже, поскубані, линяють, хвости стерті, працювали гарно. Білі фельдери купаються, роблять собі тріпало. І зараз взагалі якось всі кури почали линяти, куча пір'я у дворі валяється. У хілюй також вже курочки лисіють, спинки лисі. Починається якась линька у курей. Качечок зараз кормлю стартовий ще комбікорм, тот, що я вам казала, що він іде якби універсальний для курчат, каченят і гусенят. Додаю до цього комбікорму дроблене зерно і вже пару днів почала додавати їм трошки цільної пшенички, небагацько, але вони в основному цю пшеничку всю викидають. Вибирають, що їм більше до вподоби, а пшениця вся валяється навколо кормушечки. Пісочок у них стоїть, який вони поїдають дуже добре.
Пісочок обов'язково повинен бути, він допомагає їм перетирати оце цільне зерно. Коли починаєте ставити дроблене зерно або цільне, обов'язково треба ставити пісочок і дроблену ракушечку. Ракушку я додаю в пісок, вони його, коли їдять пісочок, то воно додає, їм попадає і ракушечка. Ось такі красені повиростали вже. В 2 місяці поважимо, покажу, яку мають вагу, і будемо надалі з ними працювати. Всім гарного дня, гарного настрою, нам, українцям, скорішої перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, що боронять нашу землю. Ну і всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.